Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Я так підозрюю, що ви вже скучили за рубрикою «Шаленство з Тіктоку». Тому хто я така, щоб залишати вас без порції свіженької крінжі? Поговоримо і про нові дивні стандарти краси та найменування. Задумаємося, чи дійсно лазерна епіляція є гріхом, і чому прибульці покидають землю. Ну і ще багато чого іншого. На десерт, як завжди, буде дещо веселе. Чекаю від вас чарівний лайк та коментар для просування. Якщо вам до вподоби моє відео, то підписуйтесь та ставте дзвіночок. І не пропускайте вихід нових. Також ставайте спонсором мого каналу за цим QR-кодом і дивіться ексклюзивні відео лише для спонсорів. І починаємо. Якщо ви робите собі лазерну епіляцію, то будьте уважні, тому що під час процедури до вас може заговорити Бог і вказати на хибність ваших дій. Коли прийняття волосся на тілі вийшло на новий рівень. Будь ласка, я наполягаю, що це треба подивитися вам повністю. Сподіваюсь, це мета-іронія.
Наука буде не тільки мені, а й всім, хто хоче робити лазерну епіляцію. Будьте, будь ласка, уважні. Поїхала я на лазерну епіляцію, бо зараз же ж модно, да? Бриться вже лень. Поїхала я на лазерну епіляцію, лягла, мені там пікають, пікають. І тут Бог проговорив до мене. Ти вбиваєш те, що я створив. Так як Господь до мене говорить, то так воно і сталося. Ми не цінуємо Боже створіння, тобто нас самих. Ми надіваємо сережки, да, грішим, набиваємо тату, грішим, лазеркою знімаємо всі коси, які нам не нравляться, нарощуємо вії, фарбуємося. Якби Господь хотів зробити нас такими, да, з татушками, без косей, то Він би зробив би. Хтось народжується з довгими віями, хтось з короткими, хтось з довгими ногтями, хтось з ламкими ногтями. Але наука мені буде і надалі. Будь ласочка, прислухайтесь до цього такого випадку. Не робіть епіляцію, бо ви вбиваєте те, що Бог створив.
І, звичайно ж, це виглядає як запрошення в коментарі. Читаємо коментарі. Нащо люди лікують ракові пухлини, якщо їх створив Бог? Анічка написала, що грішать. Чому Бог створив мені волосся на сраці?
Це буде відео-відповідь. 11-та заповідь – не роби епіляцію. В книзі по психіатрії можна прочитати, що означає, коли з вами говорить Бог. Чому ви в куртці? Бог створив вас без неї. А коли бриєтесь, Бог вам нічого не говорить. В аду буде окремий котел для тих, хто робив лазерну епіляцію і носив сережки. Не чистіть зуби, ви вбиваєте бактерії в роті. Апендицит і зуб мудрості такі. А для чого ви стрижку на голові зробили? Ви ж обрізали те, що дав вам Бог. Тоді не вмиваємося, зуби не чистимо, жопу не миємо. Навіщо? Це не одне і те ж. Для чого він створив вуса жінкам? Дуже цікаво. Бо багато чоловічих гормонів в теї жінки. Навіщо Бог створив волосся навколо ануса? І переходимо до відповіді на це запитання.
Чому Бог створив мені волосся на сраці, да? Біля анусу, правильніше. Дивіться, коли тіло потіє, підскатується, і він попадає на ніжні тканини ануса, який переходить плавно у пряму кишку. Від цього, якби не було там косей, було б роздратування, да, або роздраження.
Заходимо на сторінку Тетяни і дізнаємося, що вона психолог та психосоматолог, яка лікує душу та тіло, служить Богу та людям. Молитви. Тому, якщо вас цікавлять ось такі послуги, то не соромтеся, звертайтеся. Побажаємо Тетяні успіху і йдемо далі. Оскільки ми вже заговорили про зовнішність, давайте продовжимо. Я дуже часто говорила у своїх відео про різні цікаві найменування для якогось типу зовнішності, скажімо, muffin top або septum arms. Так от, виявляється, це ще не все, адже є ще runner's face, тобто обличчя бігуна. За деякими порадами псевдоекспертів, виявляється, бігати шкідливо з естетичної точки зору. Нібито у бігунів утворюється так зване характерне обличчя бігуна, яке можна охарактеризувати як відсутність підшкірного жиру, наявність зморщок, запалих щік чи навіть старіння та взагалі якась така трансформація. Чесно, дуже дивна риторика, тому що я особисто знаю до 100 біса людей, які постійно бігають різні марафони, постійно займаються пробіжками і виглядають просто розкішно. І те, що різні крієйтори в соцмережах радять молодим дівчатам та хлопцям обирати якісь інші види спорту замість бігу, виглядає трохи дивно. Як аргумент вони наводять вплив УФ променів, тобто SPF не чули, прогулянки влітку не чули, а також те, що обличчя обвітрюється, ну і вони якось специфічно дихають ротом, що впливає на формування якогось не такого овалу обличчя. І Runner's Face відображає, знаєте, такі абсурдні вимоги суспільства виглядати молодо і підтягнуто, але не займатися бігом. Дехто з них шеймить бігунів за те, що вони дбають про своє здоров'я, але не виглядають молодо. Це створює подвійні стандарти.
Займайся спортом, не старій, але не займайся тим спортом, а якимось іншим. Ну, наприклад, пілатесом. Але почекайте, є ще таке поняття, як пілатес body, тобто тіло людини, яка займається пілатесом. Є такі упередження, що жіноче тіло змінюється під впливом системи пілатес таким чином, що талія стає менш тонкою, м'язи накачуються, і талія просто нібито зникає. Виходить, що дівчина, скажімо, займається спортом, вона полюбляє це заняття. Але чимало жінок самі скаржаться на цей факт у Ютубі, в Тіктоці, що пілатес зруйнував моє тіло. Талія стала буцімто менш тонкою, хоча й тіло загалом підтягнуте. Це все, звісно ж, наочно демонструється. Але сама система пілатес була спрямована аж ніяк не на дотримання суспільних уявлень про тонку жіночу талію. Йозеф Пілатес створив систему фізичних вправ, які допомагають виправити м'язовий дисбаланс та покращити поставу, координацію, рівновагу, силу та гнучкість. Тому варто думати саме про це, коли обираєте собі спорт, а не про талію. Мені так сумно з того, що жінки з прекрасним тілом, підтягнутим, дуже спортивним, вони займаються тим, що їм приносить задоволення, вони займаються дофаміновою діяльністю. І все одно вони переживають про свою талію, при тому, що вони виглядають просто божественно. До речі, про гарну талію. В американському тіктоці віруситься відео відомої там блогерки Аманди Айванеллі, у якої понад 800 тисяч підписників. Ця жінка показала сімейну фотосесію на пляжі зі своїм чоловіком та дітьми, 4 сини та одна донька. Всі вони одягнулися в family look, мама в центрі уваги разом з донькою, так все мило, і Аманда підписує відео словами: «Одного дня ти поглянеш на своє життя і зрозумієш, що ти живеш так, як ти мріяв і молився. Дуже мило, дуже сльозоточиво. Але справа у тому, що є ще одне відео, так званий бекстейдж із цієї зйомки. І там чітко видно, що її чоловік аж не може взяти себе в руки і поглядає на іншу жінку, модель у купальнику, яка фоткається поруч на скелях. На відео видно, що Аманда чи то теж так само зацікавлена, як і він, чи то робить вигляд, щоб якось залагодити цю незручну ситуацію. І загалом це виглядає все дуже кріпово. Багатьом жінкам, хоча, звісно ж, не всім, така поведінка чоловіка здалася би неповагою. Пам'ятаєте відео про борщ і дружину, яка не усміхається в камеру, як почали писати, що ой, вона тобі зраджує, бо вона така зла. Так от, ви вважаєте, що це нормально?
This counts for my football stuff. Come on.
Or do you want to see who she goes to?
Come on, this counts. Oh, shit. There's someone jumping over there. All right, what do you want?
Let's see who Capri goes to.
Next.
You guys have to squat down right here.
Dad, there's like a... Oh, look, it's... Oh, it's a...
Do we want to get the whole group?
Can you look at her?
Let's go, guys.
All right, guys.
Цей інфопривід з чоловіком блогерки вже охрестили рейджбейтним, адже саме через цей міні-крінж-скандальчик багато хто перейшов на її сторінку і, можливо, навіть підписався. Тому, як завжди, не поспішаймо вірити всьому, що бачимо в інтернеті. Багато користувачок зняли відео обурення щодо того, як цей чоловік недостойно поводиться, і що йому все мало і мало, дітей наклепав і досі ще щось хоче. Дехто написав, що він взагалі непривабливий, а от дружина його є просто розкішною. Інколи він демонструє, що не хоче фотографуватися із нею, ну або ж так робить вигляд. Ось така от ситуація в сім'ї сімейних блогерів. Ви поки що напишіть свої думки щодо цього випадку, а ми йдемо далі. Давайте про дітей. Наближаються свята, і багато батьків намагаються і стараються зробити для дітей казку. Деякі батьки, як на мене, переходять всі межі, бо це просто трендець, інакше не назвеш. В США та Канаді є така традиція Elf on the Shelf, тобто ельф на полиці. Батьки поселяють малесеньку ляльку ельфа в будинку на початку грудня. За легендою, ельф – це шпигун Санти, який щовечора літає на північний полюс, щоб повідомити про поведінку дітей. А вранці він повертається і ховається в новому місці на будинку. Діти шукають ельфа щоранку, адже він переміщається всім помешканням. Часто він робить нібито якісь капості і з'являється в несподіваних місцях. Діти мають певні правила. Вони не мають права торкатися цього ельфа, тому що вся магія зникне. Для дітей це веселий квест та магія, а для батьків спосіб мотивувати дітей поводитися добре перед Різдвом хоча б. Тому що ельф за ними стежить буцімто. Ця традиція перетворилася на креативну гру та веселі святкові моменти. Батьки вигадують щось цікаве, дітям весело, і взагалі створюється якась магія. Це доволі мила традиція американців. До речі, про наші традиції ми також зараз поговоримо. І от уявіть собі, ви дитина в Америці, і вам мали б влаштувати ось таку казку. А одного разу ви заходите на кухню в пошуках ельфа, до якого ви вже, можливо, навіть звикли, прив'язалися, тому що він магічна істота, він допомагає Санті, і від нього залежать ваші взагалі подарунки на Різдво. І ви бачите ось це.
What?
Це просто геть фільм жахів. Мені самій на секунду стало страшно від криків цієї дитини, такий розпач та відчай. В той момент мені здається, що в нього весь світ перевернувся, він просто зневірився.
What?
Did you do? You're
Але найгіршим тут є навіть не ця хорор-сцена з кістками, нібито ельфа, а те, що це зробили батьки, особи, які мали би його захищати, які мали би робити для нього все найкраще, а вони взяли просто тупо, навели на нього жаху. Для чим вони в біса думали? Це мене настільки обурило це відео, що я вже просто слів не маю, чесно. І знаєте, це ще можна було б зрозуміти, якби це було якісь жарти щодо підлітка, або хоча б у вас були якісь подібні прикольчики, ну не знаю, як це можна виправдати, але коли ми чуємо крик цієї дитини, він просто нажаханий, він такого не чекав, він бачить тупо труп ельфика. Це просто трендець. І, звичайно ж, найгірше в таких ситуаціях – це публікація реакції дитини, хай навіть лише аудіозапис. Це публікується, звісно ж, без дозволу чи якогось усвідомлення цього дитиною. Просто щоб тисячі людей з цього полахали. Про пранки з Грінчем я говорила детально ось у цьому відео. Цей пранк є дуже популярним у Америці. І одне діло, коли ви розігруєте підлітків, ну або дітей 8-10 років, але для чого це робити щодо діток, яким 2-3 роки? Вони ще не можуть зрозуміти суті того, що відбувається, що це не справжній монстр. І дуже часто ви побачите це в багатьох відео пранках про Грінча, діти просто налякані, не знаю, до розпачу. Вони кидаються до дорослих, на руки, ховаються кудись. І вони реально у відчаї і борються за своє життя. А дорослі сміються. Ну так от, таких відео я бачила, звісно ж, багато. Але наступне відео.
Lots of snow and ice everywhere we go.
Ви лише подивіться на її реакцію, як вона сильно перелякалася, але якось опанувала себе. Чи то через страх, чи то тому, що її навчили маскувати свої емоції. Це дуже сильно читається, що вона з усіх сил намагається бути милою, як реакція на загрозу, щоб тупо вижити. Але не може стриматися і все одно кричить із жахом. Комусь це здається смішним, але люди, які мають дітей, зрозуміють мої емоції, обурення. Всі ми знаємо такі реакції на загрозу, як fight – битися, flight – втікати, freeze – завмерти, але також є ще таке поняття, як fawn, тобто дослівно реакція оленятка. Fawn-реакція – це захисний механізм, при якому людина або навіть дитина намагається вийти із ситуації загрози шляхом догоджання агресору або іншій потенційній загрозі. Замість того, щоб тікати, битися чи завмирати, людина намагається бути милою, хорошою, зручною, щоб уникати ще більшої небезпеки. У дітей 2-3 років реакція фон може проявлятися так: посмішка крізь страх, зупинення плачу, заспокоєння для того, щоб не дратувати дорослих, і навіть спроба піти на контакт для того, щоб бути ближче до того, хто її налякав, щоб продемонструвати «я хороша, не чіпай мене». Діти у маленькому віці ще не можуть належним чином втекти від загрози, їй навіть нема куди тікати. Спершу ми бачимо, що вона завмирає, фріз, але коли загроза наближається, вона не може зробити нічого і починає посміхатися. Для дорослих це гра, прикол, інстаграм-контент, а для дитини це реальний страх за своє життя. Її мозок ще формується, і подібні моменти залишатимуться у її пам'яті. І згодом ми будемо мати тривожність, невпевненість і нездатність відстоювати свої кордони. Пранки над маленькими дітьми – це не смішно. Звичайно ж, різдвяні пранки є і в нас в Україні. Я бачила дуже багато відео з українськими дітьми, яким батьки поставили під подушку різочку. Кому разом із подарунком, а декому просто. Сподіваюсь, там також був подарунок згодом.
Він все приніс тобі ж. Опа. І різку поклав. А чого він різку поклав? Що де? Ти?
Я бачила одне відео з таким контентом. На жаль, зараз я не можу його знайти, не знаю, хоч чи воно приховане, чи воно просто десь загубилося. Там дівчинці мама поставила різочку під подушку, і дитина взяла із дуже серйозним виразом обличчя розламала ту різочку. І там ще вставили прикол про Януковича, як він ламає ручку. Можливо, дійсно відео зараз приховали, тому що там було дуже багато коментарів, які засуджували батьків за ось такий, не знаю, чи то пранк, чи то метод виховання, чи то якась традиція. Коментатори натякали, що погроза фізичним насильством – це не смішно, а саме цим є по факту презент у вигляді різочки, саме погроза фізичного насильства у разі непослуху. Також я там бачила коментарі, що дитина не має зростати під погрозою якогось покарання перед ось цими святами. Це буде отруювати їй різдвяний настрій. За кожну свою маленьку провину вона думатиме, що отримає різочку. Але також багато хто писав, що ну нас били і нічого, нормальними виросли. Як кажуть тому мемчику, хто вам сказав, що ви виросли нормальними? Звісно ж, не треба нікого шеймити за їхнє дитинство. Але ставитись до цього, нормалізувати це, це дуже неправильно. Ну і ставити відео маленьких діток, які так дивляться з довірою на тата, чи хто там це знімає, під ось такий звук, це просто дно.
Дивись, гамно мале, що Миколай приносить під подушку неслухняним дітям.
Щоб поводив себе сьогодні гарно, а то, бля, під подушку покладу.
З одного боку, різочка від Миколая – це такий собі архаїчний конструкт, вимушений, який використовували наші предки для того, щоб хоча б якось тримати своїх дітей у якомусь порядку. Тим паче, якщо їх було дуже багато, вони не слухалися. Тоді про кордони дітей, про їхні почуття мало хто думав. З іншого боку, сьогодні для багатьох батьків, я сподіваюся, для більшості, це не є метод виховання. Це радше данина традиції, яка просто є частиною свята. Але, звісно ж, я б не псувала своїй дитині свято тим, що поставила їй просто різочку. Також, до речі, там були інтерпретації, що ставили також замість різочки ще й вуглик, що також не весело. А що думаєте про ось такий подарунок ви? Чекаю ваші коментарі і йдемо далі. Так от, після ось таких пранків хочеться подекуди зійти з цієї планети. Як от це роблять якісь прибульці? Всі вже бачили різні відео, як над Нью-Джерсі нещодавно літали якісь НЛО. І мені здається, сьогодні людям дуже вже пофігу на існування прибульців у зв'язку із війнами, тому що навіть те, що там в океані знайшли якісь технологічні об'єкти, і не факт, що там, до речі, є прибульці, людям на це все одно начхати. Так от, поки всі говорять, що ці прибульці прибували на землю, чи вони живуть в океанах, ну хто там його знає, дехто в тіктоці припускає, що, можливо, вони покидають нашу планету. І от хороше запитання: чому?
I have a terrifying thought. What if they're leaving? What if they're not coming? What if they're leaving? What if they're leaving? And if they're leaving, why? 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 Why?
They're leaving. And that really gave me pause because we've always assumed that all of this activity that we're seeing is them coming onto our planet. Like, what do they want from us?
Звичайно ж, старе добре нагнітання, хоча в такій ситуації, як зараз, наша планета не була вже давно.
And these people are disgusting. These are the nastiest people I've ever met. I've been to Jupiter, Pluto, Mars, very fine people. But Earth?
Ну і на десертик, щоб трошечки розважити вас і залагодити ось такі змішані почуття від почутого, хочу вас проінформувати, що в українському тіктоці, виявляється, є ось така фан-сторінка, присвячена щенячому патрулю. І ось наступний ось едіт просто зробив мій день. Я трохи позрізаю аудіо, щоб мене не забанили за порушення авторських прав.
Очі тобі зав'яжу, це своє покажу, все розкажу. Картини май мене мою рукою, май мене.
А ще там є ось таке.
Один під небом сиджу, мій кращий психолог — це ти. Що ключі і засну. Бігти від кожного шороху, сміятись від того, що в серці пече.
Ось таким на сьогодні було шаленство з тіктоку, друзі. Пишіть свої враження від побаченого, пишіть, про що б ви ще хотіли побачити відео. Мені буде цікаво це почитати. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, а також переходьте в мій тікток та інстаграм.